Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходимося сьогодні нарешті на Івано-Франківському авторинку. Будемо проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, можете замовити послугу «Підбір під ключ». Також звертайтесь до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Також підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Peugeot п'ять тисяч вісім, чотирнадцятого року, дев'ять п'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість дизельний двигун, сто шістдесят сім тисяч пробіг. Свіжопригнана, пройдена за повне Т О. Рама. З вашого дозволу. Показую, як виглядає салон.
Добрий день. Ви теж непогано виглядаєте, дуже гарно.
За деталями вже звертайтесь до власника. Авто має сім місць. Volkswagen Touran, шостий рік, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і чотири бензин, механіка шестиступенева, сто дев'ять тисяч пробіг, якщо вірити власнику, звичайно, треба перевіряти. Показує власник, що новий ланцюг. Так виглядає авто, клімат є, підігріви сидінь є.
Сумка, блядь. А то набрало, блядь, того.
Опель Зафіра, сьомий рік, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і вісім бензин, коробка автоматична. сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят шість тисяч пробіг, сім місць. Пише власник, що не фарбовано, з рідним пробігом. Так вона виглядає в салоні. Ford S-Max, сьомий рік, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий газ, бензин. Авто в рідній фарбі, прийшло вже Т О, двісті сорок три тисячі пробіг. Так, з вашого дозволу. Коробка механічна п'ятиступенева. Клімат є, підігрів сидінь. Маєте підігрів? Я не маю. Так, не встигаю швидко зорієнтуватися, машини дуже швидко міняються. Volkswagen Touran, тринадцятий рік, десять дев'ятсот ціна, один і шість дизель, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг. Так, зараз покажу з того боку, якщо відчинено.
Так виглядає вона в салоні. Салон комбінований. Підігрів сидінь, клімат. Семимісне. Renault Espace шістнадцятого року, чотирнадцять дев'ятсот ціна, один і шість дизель. Так, автоматична коробка, номер телефону власника є. Так, дуже рідко трапляються нам такі автомобілі на авторинках, покажу вам детально. Коричневий шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, є люк. Так, максимально, що вам було видно, салон, автомобіль в гарному стані. Зараз. Такий салон комбінований. Сім місць? П'ять. П'ять місць. А за деталями звертайтесь до власника. Volkswagen Touran, сьомий рік, сім тисяч ціна, один і шість газ, бензин, двигун ем пі ай у нас, свіжопригнана, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Є клімат і фаркоп. Peugeot п'ять тисяч вісім, дванадцятий рік, вісім сімсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, двісті шістдесят одна тисяча пробіг. Так виглядає в салоні. Клімат є, панорамний дах. Volkswagen Touran. Пригнаний з Німеччини, двісті чотирнадцять тисяч пробіг в рідній фарбі, одинадцятого року, один і шість дизель. Так, тут інформація по комплектації. десять вісімсот, можливий ще торг. Такий вітер. Показую, як виглядає. Renault Grand Scenic. одинадцятого року, вісім тисяч ціна, один і шість дизель, сто п'ятдесят вісім рідного пробігу, в рідній фарбі.
З вашого дозволу.
У нас сто п'ятдесят вісім рідного пробігу, машина вся в рідній фарбі.
Так, механічна коробка, клімат. Так, власник ще. Так. Власник ще наголошує на пробізі рідному. Семимісна?
Е, п'ятимісна.
П'яти.
дві тисячі одинадцятий рік.
Volkswagen Touran, сьомий рік, шість вісімсот п'ятдесят ціна, один і чотири бензин, автоматична коробка, двісті шістдесят тисяч пробіг. Може, когось цікавить такий варіант? Ось так виглядає. Є клімат. Опель зафіра, десятий рік, сім чотириста п'ятдесят ціна, один і вісім бензин, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробіг. Можливий обмін. Так, пробіги всюди гарні. Треба все перевіряти. І технічний стан, звичайно. Volkswagen Touran, п'ятнадцятий рік, чотирнадцять п'ятсот ціна, двохлітровий дизель, механічна коробка, нефарбоване авто, двісті шістдесят дев'ять тисяч пробіг. Світлий такий салон. На перший погляд дуже гарно виглядає. Так, кондиціонер.
Ви десь на яку сторінку викладете?
Так. То п'ятимісний, так?
Серйозно? Прошу.
П'ятимісний.
П'ятимісна машина не крашена.
Нефарбована машина. Всі деталі вже уточнюйте у власника.
Дивіться, яка тут вихлоп.
Volkswagen Touran. чотирнадцятий рік, двохлітровий дизель, автоматична коробка, свіжопригнаний, розмитнений. Е, так, є кондиціонер, круїз, е, дванадцять триста ціна, буде ще торг. Так, можна? Угу.
Реальна ціна одинадцять з половиною тисяч.
Так, підказує власник, одинадцять з половиною тисяч реальна ціна. Хороші, в хороші руки, так?
Поставлено на облік. Пригнана, поставлено на
Пригнана і поставлена на облік. Opel Zafira, одинадцятий рік, сім чотириста ціна, один і шість бензин, двісті одинадцять тисяч пробіг. Так, так виглядає в салоні. Там підігрів сидінь.
Volkswagen Touran. П'ятий рік, шість тисяч ціна, двохлітровий дизель. Так, номер телефону тут є. Добрий день. Можна? Так, коробка механічна, шестиступенева. Клімат є. Renault Grand Scenic одинадцятого року, сім триста ціна, один і п'ять дизельний двигун, двісті дев'яносто тисяч пробіг. Так, легенько вам покажу. Клімат є. Volkswagen Touran, дванадцятий рік, десять триста ціна, один і шість дизель, автоматична коробка, авто семимісне. Є Webasto, двісті тридцять тисяч пробіг. Не відволікати власника, підігрів сидінь, клімат-контроль. Рено сценік, сьомий рік, п'ять триста ціна, один і шість бензин, шестиступенева механіка, сто сімдесят дев'ять тисяч. Так, кондиціонер є. Вже деталі уточнити власника. Mitsubishi Grandis, восьмий рік, шість двісті п'ятдесят ціна, два і чотири бензин, механічна коробка, сто вісімдесят три тисячі пробіг, сім місць автомобіля. Так, ще таку дачу Логан покажемо, ем сі ві. Колись дуже багато питали, їх на ринках ми не бачили. Тут дев'ятий рік, п'ять тисяч ціна, один і чотири бензин, сто дев'яносто одна тисяча пробіг. Добрий день. Дуже сильний вітер.